Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо, як хімічним способом відрізнити слину курця від слини не курця. Після паління виробів з тютюну в легені, а з них у кров надходять отруйні ціаніди, аніони Ц Н мінус. Вони знешкоджуються печінкою та нирками за допомогою ферменту роданідази. При цьому ціаніди перетворюються в тіоціанати С Ц Н мінус, які ми й будемо визначати в слині курця. Для цього ми взяли слину не курця і слину курця. Додаємо по три краплини реактиву ферум хлор три. один, два, три. І так же само один, два і третя крапля. Після цього ми додамо по шість крапель реактиву H-хлор хлоридної кислоти. п'ять і шість. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Тепер спостерігаємо за кольорами нашої слини. Це слина не курця. Як ви бачите, вона має жовте забарвлення. А тепер слина курця. Слина курця забарвилася в оранжевий колір. Ще раз для порівняння. Слина не курця і слина курця. Як ви бачите, я навіть зараз вийму із штативу нашу слину не курця, збовтаю, щоб було краще видно, і покажу на білому фоні. Колір жовтий. А тепер слина курця. Теж дістаю із нашого штативу, і на білому фоні ви бачите, що колір оранжевий навіть до червоного. Чому змінилося забарвлення? Тому що в результаті реакції, реакції між ферум хлор три і H-хлор, а також ціані-, тіоціанатами утворюється сполука ферум С Ц Н тричі, яка має червоне забарвлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще отруйні речовини, окрім ціанідів, надходять в організм курця у процесі паління?